Віталій Володимирович, поки ви є на місці, хочу передати вам офіційно зареєстровану в Київській міській раді повістку в Дарницький суд. Вже четверте засідання завтра. На три попередні ви як свідок, коли судять активістів, ви не з'являєтесь. Ви є головним свідком. Прошу завтра прийти вас в суд. Дякую.
Назаренко, ВО «Свобода», будь ласка. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Назаренко.
Попросите оригинал. Попросите оригинал. Прохор Антоненко, Прохор Дмитрович.
Прохор Дмитрович, я хотів би від вас оригінал отримати, а не якісь ксерокопії, добре?
Віталій Володимирович, Прохор Антоненко, «Свобода». Мені передали оригінал повістки, я вам зараз її віддам, але ще раз прохання прийти на суд, тому що ви є головний свідок. Справа по Осокоркам гучна, активістів судять фактично ні за що, за те, що тітушки тоді з ментами били людей, тепер судять. Прошу прийти вас і користують.
Пане Прохор, я вас як секретар міської ради прошу, двері міського голови, я це чітко знаю, завжди відкриті для депутатів. Будь ласка, не вирішуйте особисті питання на пленарному засіданні.
Ви затримуєте час всього депутатського корпусу. Буділов, ВО «Свобода», будь ласка.
Ігнорував засідання суду три рази.
Але мій виступ вам може не сподобатися.
Коли передавали вам, то
Буділов, будь ласка.